У рамках двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги на центральному стадіоні Житомира у двобої зійшлися Полісся та Динамо. Господарі активно почали гру. На десятій хвилині Сарапій головою замикав подачу з кутового, але м'яч пролетів вище воріт.
Стандарти готує. Це потрібно пам'ятати, це потрібно розуміти. Йде подача, удар по воротах. Сарапій пробиває головою. Ось.
Небезпечні моменти обидві команди створювали і у другому таймі. Однак відкрити рахунок в матчі так і не вдалося.
Дубінчак подає на дальню подачу. На Крушинського подача. Той вибиває м'яч, Тимчик підбирає. Попов скидка, Ванат пробиває, заблокований удар. Положення поза грою підіймає прапорець асистент арбітра. Дубінчак, простріл і не встигає замкнути Ванат. Забирає м'яч у руки Волинець. Хороша атака київського «Динамо». І контрвипад Полісся. Впав Попов. Розганяє цю атаку Брістріч, але віддає неточну передачу на Батісту. Випереджає Батісту Нещерет.
Фінальний свисток арбітра зафіксував безгольову нічию.
Нам не треба було відбирати два очки у «Динамо», нам треба було своїх три здобути. Вважаю, що сьогодні була хороша нагода для цього, але <laughs> суперник явно цього не хотів. Могли реалізувати свої епізоди, створили епізоди. Е- Поза володінням грали віддано, билися. Я можу хлопцям за сьогоднішню гру черговий раз тільки подякувати.
У матчі проти київського «Динамо» за житомирських вовків дебютував албанець Анді Хадрой. Перед початком чемпіонату футболіст отримав травму і довго відновлювався. Тож каже, грати йому було важко.
I guess the first match and after the trainings I have done here in Ukraine, it's, it's really good and it's really tough.
Після першого мого поєдинку, тих тренувань, які я провів тут, в Україні, я зрозумів, що чемпіонат дійсно хороший і дійсно важкий.
Uh, you don't have too much time to think about your, what you are gonna do with the ball, because uh, when I was supposed to play in Albania, I, we had like a, a lot of uh, space because no time of uh, no timing of uh, pressing.
У тебе не так багато часу для прийняття рішень, подумати про те, що ти будеш робити з м'ячем далі. Коли я грав в Албанії, у нас було багато простору, тому що час не підганяв.
But now it's very difficult, and uh, I like it.
Зараз же дуже складно, але мені це подобається.
дванадцятого травня Ф К «Полісся» офіційно повідомив про припинення співпраці з Імадом Ашуром і усім тренерським складом першої команди, а також про відсторонення від виконання обов'язків операційного менеджера Івана Трубочкіна та шеф-скаута Анатолія Волкова. Триває внутрішнє розслідування.